Що це з неандертальцем Аполінарієм? І де всі абрикоси? Мабуть, я знаю, що сталося. Це неандертальці, і вони вирішили посадити абрикоса, щоб робити собі варення. Ось вже пройшло декілька років, і абрикос готовий давати плоди. Але що ж могло трапитися, щоб абрикоси не виросли? Неандертальці весь час за ним слідкували, оприскували. Ай, мої очі! Обрізали. Ай, моя рука! Прищіпували. Ай, мій палець! Чого ти кричиш? Це ж синя ізолента. Та я просто люблю привертати увагу. Абрикос вже почав цвісти. Ого, які квіти! Ану, я зараз їх понюхаю. І тут раптом, посеред весни, при температурі 18 градусів, трапився мороз. Оу. Схоже, то були 18 градусів по Фаренгейту.